Саша, добрий вечір. Кажуть, що Запоріжжя здадуть і нам прийдеться тікати. Чи правда це? Дякую. Давайте подивимося ситуацію до кінця двадцять п'ятого року. Так, у нас тут небагато часу залишається, але все ж таки ми подивимося до кінця двадцять п'ятого року. У коментарях ви можете поділитися своїми думками, що ви думаєте з цього приводу, по цій ситуації, як будуть розгортатися події. Давайте подивимося. Подивимося цю ситуацію, так? Чи правда е, оце, що кажуть? Ну, мені, по-перше, вже тут ідуть ілюзії. Тобто тут багато накручують і багато якоїсь і псошної інформації навколо е, момента самого цього, що там кажуть, щось здадуть. Тобто дуже багато докрученого і придуманого. Е, до кінця року конкретно здачі ніякої я не бачу, тобто дійства такого не буде. Мені ідуть енергії захисту, ось ідуть маніпуляції, провокації від ворога, і лінії межі вони непорушні. Тобто місто саме будуть захищати і далі якби пропускати не будуть. Чи загалом, давайте так візьмемо, чи загалом ведуться якісь розмови стосовно здачі міста, так? Чи ведуться якісь розмови стосовно здачі міста? Ну, скажімо так, а, якісь моменти йдуть стосовно ситуації, але ніхто не планує тут здавати місто. Тобто якісь є пропозиції стосовно цього, ідуть якісь розмови, але немає фідбеку, так? Чи будуть загалом здавати місто? Ну, дивіться, ну, ну про яку здачу може йти? Дивіться, тиснути будуть, а тримати ситуацію будуть. І як би там не було, от, ситуація, ситуація буде ще достатньо непроста, будуть наслідкових енергій достатньо багато по місту, але вона дуже затяжна, тобто цей період затягнеться не на один ще місяць. Я не бачу ніякої здачі в найближчий період часу міста. Це не, не така проста, знаєте, ситуація і не просте рішення прямо взяти, здати і піти. Так, давайте подивимося. Так, якісь будуть обговорення вестися й далі, тиснути з приводу регіону будуть дійсно. От, а, але поки ситуація затягується. Тобто будуть вестися й надалі розмови, будуть тиснути, будуть хотіти, щоб Запоріжжя здали. Але поки результату такого в найближчий час я такої ситуації не бачу.